Кажуть, що я живу у батька, тому що я в нього їм. Ну а що? Мені це все куплять чи що? У мене ці рядки з зеленю понатикані де тільки можна. Дуже зелень люблю. Схоже на листки буряка, але це не буряк. Я оцю рослину дуже люблю. Вона постріляла, але я все одно обірву. Кінза – це моя любов. Про цибулю забула. Ну що за салат без цибулі? Ми отак на городі зірвали і зразу ж помили. М-м. Посолила, поперчила олійки сюди. Дуже смачно. Дуже люблю зелень. Їм багато пучками. Може так просто їсти? Бо мені треба воно в ріст. Мені сорок шість років, і я ще росту. Коли мені було сімнадцять, я була моделлю, то мій зріст був метр вісімдесят один, як у батька. Зараз я вище батька. А на десерт черешеньки. Ви мені не повірите, але цю велику черешню посадила я. А доглядав за нею, сапав і підгортав, звісно ж, батько. Бо я така хазяйка, тільки їм.